Долучаємо до нашого етеру Вадима Денисенка, виконавчого директора Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, ну ця гучна заява від зам Лаврова, містера Галузіна, який повторив всі максималістські цілі, які поставив Путін ще до початку війни, як казус беллі взагалі, і повна демілітаризація, денацифікація, а також, також визнання нових територіальних реалій, як вони це про це сказали. Ну, взагалі, здається, що нічого в їх риториці не змінилося. Максималістські цілі залишаються, і пан Песков продовжує говорити про те, що всі цілі цієї операції будуть виконані. Як це взагалі можна пов'язати з одного боку, от ці заяви ми чуємо, а з іншого боку, про таке прис, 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 прижвавлення, прискорення мирних ініціатив з боку союзників Москви, зокрема із лав організації БРІКС?
Ну, в принципі, нічого нового ми тут не почули. Ми повинні просто чітко зрозуміти, яку позицію зараз займає Володимир Путін. Він в силу свого психотипа людина, яка в моменти, коли у нього особливо нічого не виходить, він забивається в куточок і починає чекати. Тобто зараз, от по суті, Путін перейшов у режим стендбай. Він розуміє, що його суспільство хвилюється з приводу того, росіяни хвилюються з приводу того, що якихось перемог немає, що якихось проривів немає, і йому треба заспокоювати росіян. І тому він буде повторювати і надалі всі ці речі, він буде повторювати всі ці мантри. Але ми повинні чітко розуміти, що він перейшов в режим очікування. Що він чекає? В принципі, чекає багато різних і часто нелогічних речей. Він чекає виборів Трампа, він чекає перемоги, тобто Трампа, він чекає того, що щось зміниться в коаліції. Паралельно з тим він робить велику ставку на вундерваффе в вигляді ікони Троїці Рубльова і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку <clears throat> на це взагалі не треба звертати уваги. Ключова, насправді, моменти відносно переговорів, не переговорів, все одно почнуться тільки після контрнаступу, тільки після літньої кампанії. Тобто до того моменту, насправді, от ми будемо от кожен тиждень, кожен день обговорювати подібні заяви, крок вперед, три сантиметри вліво, п'ять сантиметрів вправо. Це не має під собою взагалі ніякого значення. Зараз е, <clears throat> Путін прийняв рішення, що він очікує, е, він чекає, коли противник стане слабшим. Він розуміє, що його суспільство на цей момент вступило в ситуацію такого апатичного мовчання і погодження з усім, воно не буде ні проти чого виступати, і тому він має можливості, в принципі, ще потягнути час.
Ну і ви, я, звісно, ви як той, хто досліджує Росію, як ніхто в Україні. І, зокрема, я знаю, що зараз ви перебуваєте в турі, де ви презентуєте свою книгу про російську, як подолати, як зруйнувати російський мір. А, ось, і от вже було помічено, що Володимир Путін обрав таку, чи його політтехнологи обрали для нього таку стратегію мовчання. Якщо в попередніх подіях, там, наприклад, вибух Кримського мосту, чи він реагував дуже жорстко, зараз він взагалі нічого не сказав ані про Бєлгород, ані про інші речі. І взагалі виявляється таким відстороненим, звісно, від війни. Коментує тільки мирні якісь і незначні події.
Ви знаєте, це насправді вже останні десь півроку. І Кримський міст він не відразу від, прокоментував. Тобто він насправді чекає моменту, тобто для нього його піарники, та й він сам, очевидно, вибрав стратегію, що вони чекають слушного моменту, коли ситуація нібито вже все стабілізувалася, і він з точки зору сильного щось коментує. Відносно Бєлгорода він сам потрапив в незручне для себе становище, тому що приблизно три-чотири місяці тому він заявив про те, що я наказую не допустити жодного обстрілу Білгородської області взагалі Російської Федерації. І тут несподівано відбувається те, що відбувається. Тому в даному випадку він чекатиме, чекатиме, чекатиме. Тим більше, що суспільство, я ще раз повторюсь, вони, росіяни роблять весь час соціологію, вони роблять весь час фокус-групи. І вони розуміють, що ситуація така, що зараз суспільство проти, попри те, що у них з'явилися глобальні страхи, попри те, що вони вважають, що е- <clears throat> одна з найбільших загроз – це загроза переходу війни на російську територію. В той же час вони не готові зараз до е- якихось радикальних дій по тому, щоб виходити із тих чи інших територій. Вони все ще вірять в силу руського оружия.
Угу.
Тому у нього є ще цей люфт, і цей люфт у нього буде, очевидно, все ж таки ще найближчі кілька місяців.
Пане Вадиме, а ось День Києва, ми вже а, а, привітали наших а, телеглядачів з цим днем. Ну а першим, хто це зробив, був Володимир Путін, звісно. Сьогодні в ніч на неділю Росія завдала наймасованішого удару іранськими дронами камікадзе по Україні, зокрема по столиці, вже навіть є загиблий. п'ятдесят чотири баражуючих боєприпасів. П П О знищила, на щастя, п'ятдесят два із них. Слава нашим П П О. Ну, чи можна тут припустити певну символічність, що не випадково був обраний, було обрано саме цей день? А, і взагалі, в чому доцільність цих обстрілів, якщо вони вже, ну, майже не працюють, майже всі а, збиті? Чи тут можна припустити, що підлеглі просто мають відзвітувати, вже автоматично це роблять, попри будь-яку доцільність, аби відзвітувати Путіну, що, що робота продовжується?
Ну, дивіться, перше, чи є тут символізм? Ні, символізму тут немає, я вважаю. Тобто, в принципі, ми самі собі вигадуємо ці символи, mm. і ми думаємо, ми шукаємо логіки в тих речах, де насправді працюють зовсім інші речі. Тобто їхня логіка обстрілів, вона полягає в двох речах. Перше, це з однієї сторони перевірка нашої П В О, і вони вважають, що вони виснажують наше П В О, крім всього іншого. З іншої сторони, <clears throat> це неможливість або, скажімо так, зменшення можливості перекидання П В О ближче до лінії фронту, тому що, ну, ми всі розуміємо, що зараз для наступу потрібно збільшення кількості П В О безпосередньо на лінії зіткнення. І третій важливий момент, можливо, найважливіший, це морально-психологічний стан. Тобто в даному випадку, ну, коли ти раз на три дні не спиш від того, що з'являються обстріли, в принципі, це, звичайно, не може не впливати на нервову систему. Ми завтра, Інститут майбутнього, ми завтра будемо презентувати наше нове соціологічне дослідження. Ми зробили другий за три місяці замір морально-психологічного стану, і про це будемо, зокрема, також говорити. Але оцей момент, він один із найважливіших, насправді.
Ну і останнє запитання, пане Вадиме, ви пишете в своєму дописі про те, що росіяни дуже слабкі інформаційно і що наші а, союзники цього не розуміють, бояться інформаційної війни з росіянами. Ну і ви також зазначаєте, що мінімальне вкладення в цю війну будуть давати кратні ефекти. Чому ви так кажете, що вони інформаційно слабкі? І які, про які вкладення мінімальне ви говорите?
Ну, коли ми говоримо, ну, в цьому дописі я якраз аналізував ситуацію із переходом російського легіона і добровольчого корпусу в Білгородську область. Ми просто побачили, наскільки їхня інформаційна машина просто сиплеться від мінімальних, ну, те, що називається, кінетичних рухів. Тобто в даному випадку, ну, мінімальних масштабах великої війни мається на увазі. Тобто, по суті, по суті, їхня інформаційна машина, вона дуже хороша, коли проти неї ніхто не воює. Вона ідеальна, коли вона має можливість працювати в ідеальних умовах, де, в принципі, немає зовнішнього взагалі подразника. Як тільки цей подразник з'являється, а ще до цього з'являються якісь реальні дії, вони починають сипатися, тому що вони будували весь час віртуальний світ, побудований на страхові. А тут з'являється реальний світ і частина людей, яка їх не боїться. І що з цим робити, реально вони просто не розуміють. А плюс, ну, ця хвальона система, там, що у нас все під контролем і так далі, виявляється, немає ніякого контролю, немає якогось центра прийняття рішень, немає там багатьох інших речей. І цю машину можна <clears throat> просто розтягувати по шматочках як тільки ти розумієш, в принципі, що відбуваються певні дії. На жаль, європейці, на жаль, американці, колективний Захід, вони дуже бояться будь-яких інформаційних воєн, і це при тому, що на їхніх територіях Росія веде активно і безпардонно ці інформаційні війни. От, на жаль, в принципі, поки що вони до цього не готові. І, звичайно, величезна подяка за все те, що вони дають там зі зброєю і так далі. Але інформаційні війни передбачають мінімальні гроші, ну, на цьому фоні, просто мінімальні гроші. І ці мінімальні гроші, вони будуть впливати на мозок росіян не менше, ніж, ну, не менше, менше, звичайно, але будуть достатньо сильно бити по головах росіян, якщо це буде разом іти із нашим наступом, і з нашими воєнними діями.
А, друзі, ну, е, з нами був Вадим ДЕНИСЕНКО, автор книги «Як зруйнувати руський мір». Пане е, Денисе, дуже, дуже сподіваюся, що незабаром буде перекладена ця книга і англійською мовою. Ми почули ваші дуже важливі поради. Оце, про це треба знати, про це треба читати не тільки російською, але й українською мовами, але і англійською. Дуже дякуємо вам, що були з нами. Вадим ДЕНИСЕНКО, виконавчий директор Українського інституту майбутнього.